Запаковано надійно. Ось яка висота. Ого-го. Ого. Ого-го. Висота, висота, яка висота? Метрів два, а то й до трьох. На третій, четвертий рік обіцяли, що почнеться плодоношення. Саджанці величезні. Ого, мабуть, два, а мабуть, і три. Дуже великі. Дуже великі. Завтра будемо висаджувати. Але потрібно обов'язково підкислений ґрунт, та, а також замульчувати обов'язково коріння біля цих ківі, так як вони не люблять, щоб їх корінь пересихав. Ось такі величезні два ківі Закарпаття. Дивіться, які саджанці. Будемо чекати урожай на другий, на третій чи на четвертий. Мабуть, будемо чекати на третій, буде швидше.